Привіт, мої любі! Це відео, як я обіцяла, це Краматорськ, секонд-хенд Хумана. Все по дев'ятнадцять гривень. В общем, це самий дешевий день тепер у нас. Ну і гайда зі мною подивимось, чи знайшла я те, що шукала, чи виправдає він мої очікування, чи ні. Так що гайда зі мною. Оцей джемпер я взяла заради кольору, ви бачите, він дуже гарного кольору. Ще він Бенетон. Чорна етикетка Бенетон. Ну тут вовни процентів шістдесят точно є, ну етикетки нема. Ну, в останній день, щоб ще Бенетон з етикетками. Ну, цікаво, катишки тільки. Ну, а я цей джемпер від Бенетон. Ну, горловина прямо тренд цього сезону. Куди тільки її вдягати, цю кофтину? І ну, гарно. Прям відчувається, що це тепла-тепла, якщо б трохи була б вільніша ось. Мабуть, я б тоді точно, та тоді б хтось інший її б ухватив. Так, ну показую вам цей джемпер. Тут цікавий дизайн, дивіться. Ну, я заради цього його взяла, щоб показати. Це для тих, хто може, може робити щось своїми руками. Ну, мені сподобалася ця шифонова, шифонова вставка. З неї зроблена бахрома. Ну, зараз я покажу ще одну річ. Дуже цікавий дизайн. Зверніть увагу. Ну, тут ви бачите, що це вже стареньке, тому отак. Але яка річ була спочатку, ви бачите? Дірки. Не знаю, чи можна її і чи треба брати. Ну, задумка дуже цікава, ви бачите? Паутінкою зроблені квіти. Ну, це мій погляд. Ще подумаю, чи можна щось з неї зробити. Такий бренд. Ну, думаю, щось гарне. Mariella Burani. Так, і не... Так, зараз гляну склад. Ой-ой-ой, це ж видно, що носили її, що навіть від етикетки нічого не залишилось. Так, тут дев'яносто два відсотки вовна. Це зрозуміло, не знаю.
Чи потрібна мені ця головна біль? Голову морочить цією річчю. Ну, я виявилась правою. Це дійсно преміальний італійський бренд. Оце я вам колекції фотки скинула. Так, ну ця спідниця це Зара. Я мимо неї ніяк не змогла пройти. Дуже яскрава, дуже цікава довжина, ви бачите? Ну, вона на мене велика. Так, ну це просто в ідеальному стані річ. Для тих, хто таке полюбляє. Так, ну кардіган, діз, дізі, як вона, Дізігуал. Правильно, не знаю. У мене ні одної річі цього бренду нема. Він завжди в дуже поношеному стані. Дуже-дуже рідко буває, що він виглядає пристойно. Його носять, а потім вже викидають. Ну, в гарному, непоганий. Непоганий кардіган. Пізнаваний, зразу, зразу зрозуміла, що це за річ. Так. Не сміятися, <laughs> зразу кажу, це річ, про яку я мріяла. Я мріяла знайти льон стовідсотковий, трикотажну річ. Не знаю, що я з нею ще буду робити, але це, це воно. Це в десяточку. Подивлюсь, що можна. Ну, таке воно неприємне. На дотик неприємно. Ну, так і повинна бути. Льон – це не м'яка тканина. Це нитки з цього розового джемпера, де сто відсотків льон. От, бачите, я розпустила. В мене на них вже є плани, але покажу вам, коли зроблю, чи коли почну в'язати річ. Ну, це, зрозуміло, льон – це на літо. Скажу, що хотіла би зв'язати сукню. Я її вдягати, вдягати це Девід Лоуренс. Теж в ідеальному стані. Не знаю, я її, бо взяла синю спідницю, тому і цю кофту взяла. Не знаю, я так не, я так не вдягаю. Не знаю. Ну, думаю, покажу вам. Колір дуже гарний колір, думаю, подивлюсь. У мене нічого нема синього. Щоб таке прям. Ця сукня виглядала якісною. В неї було, була дуже гарно пришита подкладка, в неї дорога фурнітура. Ну, не було ніяких етикеток, щоб зрозуміти, чи, чия вона. Ну, і колір мені такий не пасує. Ну, а так річ якісна. Я знайшла цю супердрай. Не знаю тепер, Я колись показувала цей бренд, вона зношена, а фурнітура вообще сказка. Дивишся і розумієш, за що люди гроші платять. Але така ношена, ну для пальчика, дивіться, дирочка, як зроблена. Ой. Не знаю, як ви, але я ніколи не полишаю надії знайти якусь гарну річ з верхнього одягу в дешевий день, коли от, як тут, все по дев'ятнадцять. Тому в першу чергу я йду на верхній одяг і передивляюсь увесь. Як оця красна жилетка Adidas. Гарна знахідка, але в неї був дефект. І вона була маленька. Тому я її залишила в магазині. Побачила цю сукню на тремпелі, чогось подумала, о, така бохо-стиль, така цікава річ. Але подивіться, на кого я схожа в цій сукні. Дивіться, як, які рукава, обтягон, як некрасиво, якась костюм Золушки. Осталось мітлу дать і сажею обмазатись. А цей кардиган мені сподобався. І колір сподобався, і як він на мені сидить. Лиш він був дуже зношений. А цю річ я роздивлялась на розпуск собі. Тут гарний колір, гарна якість, але він як з чужого плеча, він не мій розмір, не мій зріст. А ця річ багато пряжі гарної якості. Покажу вам трохи з життя. Їду до мами, бо подзвонили, сказали, що будуть заділувати вікна, які повилітали. Був удар, в неї вилітіло вікно в кухні. Оце їду контролювати, як будуть зараз, бачите, її заробляти. Ну, а зараз далі, що купила? Я придбала цього светрика на розпуск. Ну, ви бачили його за дев'ятнадцять гривень в останній день. Він, бачите, пухнастий, трошки підколюється, етикетки нема, але це зрозуміло, що це махер в составі. Вибачте, у складі. Ось такий бренд. В общем, будемо з ним працювати. Ще придбала такий кардиган.
Це зрозуміло, бо багато пряжі, пряжа гарної якості. Ну, якщо ви шукаєте нитки для себе, як можна мимо такої речі пройти? Зараз покажу вам склад. Так, бачите, Merino Extra Fine, или Fine, як воно читається, сорок відсотків. Поліамід віскоза, кашемір і ангора. Ну, ви розумієте, який гарний склад. Кашемір, ангора – це все вовна, ще сорок відсотків вовна, ну, звичайно. Це дуже гарний склад. Ви бачите, яка ну, міленька в'язка, але дуже гарний склад. Придбала цього помаранчевого джемпера. Ну і бачите, це вже фото для шафи я поробила, щоб виставляти його. Ще ось такий помаранчевий светрик з такою сучасною горловиною. Дуже такий теплий, нема етикетки, але це, ну, видно, що це там бенетон, але нема складу. Ну, склад гарний тут, можливо, кашемір, вовна, це однозначно. В общем, такий, дивіться, теж викладу. Ще на розпуск я придбала такий джемпер. Я його вам не показала, бо я його знайшла в останній момент. Кашемір, ангора, лана. Особливість в тому, що вона не має швів. Ви бачите? Вона цельно зв'язана, і тому це буде одна єдина нитка. Нарешті дійшов час замінити гудзики на цій куртці. Вони дуже пасують, і я покажу, як їх пришию, дороблю куртку, і я вам покажу, щоб ви оцінили. Раніше я вам показувала цю куртку. Тут не вистачало гудзика, і мені прийшлось замінити всі сім гудзиків, ось які я знайшла. Це було з моїх запасів, прямо брендовані Tommy Hilfiger. І на цю куртку я їх пришила. Так, ну ось ця куртка. Зробила гудзики, планую її виставити. Ну, бачите, вона невеличка. Це на підлітка. Ще й такі підлітки великі пішли.
Ну, в общем, ось так. Ну, вона непогана, вона гарна. Вона була, ну, практично в, в ідеальному стані. Це мене підкупило, і я її придбала на продаж. Але треба бути більш далекоглядною і робити висновки, що речі тако, таких параметрів не дуже користуються попитом. Ну, виставлю, подивимось. Ще зняла для вас тренчкот, який я шию, щоб ви розуміли, як він має виглядати. Так, ну, як завжди, підключилась попрощатися, подякувати вам за те, що ви на мене підписуєтесь, за те, що дивитесь. Можете і далі підписуватись, бо бачу, вісімдесят шість процентів дивляться без підписки мене. Ну, з іншого боку, це показує якийсь потенціал. <laughs> В общем, ладно. Що я хочу сказати? До побачення, мої любі, до зустрічі. Буду рада вас бачити на своєму каналі. Чекайте, дивіться мене.